Як їздити вночі без включених фар? Все дуже легко. Потрібно бути просто дуже впевненою, що ти ці фари включила, і тоді тобі буде все дуже гарно видно. А ще потрібно обов'язково самій здати на права. Не купляти їх, ні. Тому що коли ти сама здаєш на права, ти впевнена в своїх знаннях на всі сто відсотків. І тому ти ніколи не будеш задавати лишніх запитань чоловіку або знайомим, що і де і як включається. От я знаю по правилам дорожнього руху, що ось оцей значок, зелений такий, означає включені фари. Ось оця медуза означає дальнє світло фар. І ось є такий має значок, там де ось я думала медуза, і ось це світло фар. І тому кожен раз, коли я виїжджала за місто, по правилам потрібно включити світло, я виключала авто і включала світло фар. І так я проїздила три роки. Е, а цей значок ось тут чомусь в машині, в настройках, м, означає просто габарити включаються. Триває запитання, коли я три роки за містом сама намірено вимикала це світло і їздила без нього, чому мене ніхто не зупинив? ГАІ, я проїжджала постійно ці пости і блокпости. Ніхто не зупинив і не сказав: дебілка, що ти їдеш ночі взагалі без світла? Три роки потрібно було мені, щоб вчора проїхати тридцять кілометрів вночі по трасі без світла. І коли, якби я була сама, я б, мабуть, і не поняла, мені було норм. Але була поряд зі мною подруга, яка говорить: а чому так від машин нормально видно світло, а в нас так щось темно? І я думаю, а ну щас включу я авто, і включились фари. Я думаю, йоп твою ж то мать.